Хто звертається до людей сили? <clears throat> Дам таку інформацію. Хто звертається до людей сили, пам'ятайте, що коли ви звертаєте до людей сили, ви хочете отримати відповіді. Ви хочете отримати совет, відповіді. Істинний маг, світлий, вам ніколи не дасть прямої, чіткої відповіді. Ви думаєте, що ж це таке? То ж я звернувся до людини сили, він повинен мені дати, чи вона повинна дати мені цю відповідь? Ні. Ні. Насправді ні. Коли ми е, звертаємося до людей сили, ми хочемо допомогу отримати. Допомога у вигляді підказки, направлення, так. Но в більшість е, ви звертаєтесь і хочете, щоб я вирішив за вас вашу проблему, в якій ви не можете розібратися. А ви в ній не можете розібратися. І ви хочете піти до людини сили, щоб вона рішила. Так як якщо я не даю такої, і такі самі другі люди не дають вам відповіді, такої, як ви хочете, ви йдете до темних сил. А темні сили зразу говорять: кинь, розведись, піди, вбий і все так далі. То в світлій магії такого немає. Вам ніхто не скаже кинь. Вам скажуть, була б можливість, виберіть себе. От, розведись, наприклад. Да? Ну, дивіться, чоловік, ви знаходитесь в треугольниках. Там є третя людина. Все. Це вам пряма відповідь, що вам потрібно розводитись. Ви хочете переложити відповідальність за свої косяки на людей сили. Потім, по тому, що ми вам скажемо, ви хочете зробити, а якщо воно не вийде, а воно не вийде, потім ви ще обвинуватите людину сили, що вам не так підказали. Но насправді, щоб такого не було, ви повинні приймати самі вибори, і тоді не буде на кого обіжатися. Е, сили, вищі сили знають, до кого ви звертаєтеся, і знають, що вам передають. Інформація дана для вас, ви приймаєте рішення, що з цією інформацією робити. Тому прямих відповідей ви не отримаєте. Наприклад, якщо я знаю, коли людина помре, я не маю права її казати, що вона помре. Це такий закон. Я повинен дати надію, зробити ефект плацебо. І є, мож... є такі варіанти, коли людина виживає і з раку виліковується, коли ти даєш надію. Не завжди, але є такий закон. А ви хочете, я не те ожидала, я хотіла почути відповідь, та ви мені так нічого і не сказали. Кажу, я вже багато сказав. Дуже багато сказав. Зрозуміли? Якщо ви хочете отримати прямі відповіді, ви йдете до дьявола, і він вам їх дасть. Він вам дасть те, що ви хочете почути. Те, що вам потрібно. Творець дає вудочку, а не рибу.